Дякую, Італія. Чи є у вас, Гайана, що відповісти?
Да, можна право відповіді?
Будь ласка.
Ну, тобто, ви вважаєте, що сміттєпереробка і енергія, яку ми отримуємо внаслідок сміттєпереробки, вона забруднює навколишнє середовище значно більше, аніж теплові електростанції та атомні електростанції, які несуть величезну загрозу для всього середовища. Окрім того, про те, як ми збираємося запроваджувати, ми шукаємо інвесторів і готові співпрацювати з всіма, хто зацікавлений в цьому, хто хоче допомогти піднімати інфраструктуру малих країн Південної Америки, Латинської Америки та покращувати екологічну ситуацію в світі.
Дякую, Гайана.
Якщо у нас не буде шансів їх обігнати, то ми просто робимо так, як ми робимо.
Кидаємо їх, кидаємо.
Ні, ми їх не кидаємо, ми так само кажемо Y, Y.
Голосуємо, голосуємо, Я закидав.
У нас в будь-якому випадку не буде шансів їх обігнати.
Почекай, як це не буде?
Бачите, більше закидало.
Дивися, у нас ми вийшли в нуль зараз.
Їх кинути краще і потім получити багато бабла, все нормально.
В них 160.
Якщо тут у нас буде плюс 600, а у нас в мінуса, то у нас, ну.
Ну та й що, нормас?
Ні-ні-ні, вони мусять теж плюс вийти, розумієш?
Ні-ні-ні.
Ні.
Нам не вигідно.
Вони вийдуть. Всі мають бути в плюс, я за. Окей, голосуємо. Хто хоче їх завалити? Піднімайте руки.
Я не хочу.
Я не хочу, ну типа, я не то, що завалити, але типа понизити їхні бали.
Раз, два, три, чотири.
Та ну, то ж
Чотири проти Чотири, чотири, все.
Ну, ні,
ваші цей, головне це
Все.
шарити не
Ми їх кидаємо.
виграти.
завалити їх в нуль, а, ну, або в мінус, а завалити їх в плюс, але
Головне це всім виграти.
Ми їх кидаємо, все.
менший, ніж наш.
А як ти так зробиш?
Ти так не зробиш, ти розумієш?
А яка різниця?
Якщо ми зараз виберемо, ну, наприклад,
Якщо вони зараз походять Y, Y,
ми можемо походити потім в кінці XY ми можемо походити, або XX.
X, Y.
Як це відбувається в великих фірмах?
Таким же самим чином, тобто.
Бумажчиком обмінюються?
М?
Папірчиками обмінюються?
Не папірчиком, а на ринок.
XY бере друг
Тобто хтось, вони, наприклад, домовились, що ми продаємо по $15 бутилочку коли і бутилочку пепсі. $15 продаємо і ділимося пополам, все нормально. Тут кола каже, що давайте продамо по 14, люди скуплять всю нашу, а потім скажемо, ой, да, 14 ой, ми не хотіли, давайте по 15 вертаємося назад. А ті вже кажуть, ага, раз так, добре, скажи, хто в коли поставщик? Китайці, в нас є виходи на китайців. Глушіть китайців. Ну, наприклад, щось таке. Або, типу, є виходи на Сенат.
Глушіть китайців.
Зробіть в Сенаті квоту на поставку води для Кока-Коли якоїсь, наприклад. Зробили квоту, Кока-Кола не може набрати нормальної води, при ціні 14 собівартість виростає, вони не можуть покрити. Тут Пепсі бистренько продає все, що може своє. В них ідуть переговори, вони кажуть, а що ви нас з китайцями так киданули? А з цінами ми за що домовлялися? Рік продаємо по 15, що ви опускаєте? Ну добре, добре, то все, мір, мір. От. І потім знову через 2-3 роки хтось знову якийсь менеджер приходить, такий амбітний, горить, і теж каже, давайте ми, не знаю, там, якусь, давайте ми домовились, наприклад, не партнеритись ні з якими футбольними клубами, давайте все-таки з Челсі спартнеритись. О.